Всем привет! Берем чистим картошку. Це надо для основи. И начинаем натирать. Начніть не з картошки, начніть з цибульки отакой. Потому що що? Правильно. Есть золоте правило. Якщо начнете з цибульки, картопля не потемніє. І поїхали. Кажуть, що треба свистіть, щоб не плакати. У того, чи я сижу, чи стою, нічого не міняється. Физическая сила применяется исключительно в руках. Так, натерли і сюди положили. У мене скільки? П'ять карташин, дві маленькі, три великі. Хтось перепускає через м'ясорубку. Ну не будемо тупити ножи, наверное, на м'ясорубки. Чого? А я вам скажу чого. Потому що фіг його знає, як їх тоді точить. Як ви точите ножи на м'ясорубки? Чи у вас вони не тупляться? Нові куплять. Може. Так, трем до конца. Боже, думала, терти буду вічність. Ну, натерла дуже быстренько. Тепер дивіться, оце є натерте. Ви так трошки його отожміть, трошечки. Бо нам треба, щоб оця водичка стекла. І його туди. Ну, хто любить крахмали, можете, конечно, випивати, не знаю, там всякі уринотерапії. Я таким делом не занимаюся, но если хто там знає йому применение, то милости прошу. Так не дуже, знаєте, бо буде потім дуже забите воно таке, поэтому робіть трошечки, потрошечки. Так, тепер що роблю? Оце підсалюю хорошо. Тільки хорошо підсолить. Ах, ёлки-палки, опять руки мокрі в солі. Ну, нічого не поделаешь, понимаете, це така готовка. Ну, це такий рецепт, так задумано. Тепер беремо два яйця і сюди. Хоп, ля-ля, папа. Есть, сделали. Посолили, поперчили, все зробили. І сюди ще добавляем борошно. Пока добавляем три ложки, дальше подивимося по консистенции. Тим часом включаем духовку сто вісімдесят вверх-вниз. Поїхали. Це такий рецепт. Так надо. Заодно надо застелить пергаментом. Де мій пергамент, ёлки-палки. Кусками. Так, все буде достаточно. Дивіться, пергаментом застелила, все зробила. Тут калашматим, раз і все, і поїхали. Ну, можна трошки, як хто любить таке, щоб було, знаєте, трохи підсолене, то хорошо підсолить. Якщо, типа, ви любите, щоб, ну, таке нейтральне трохи було, ну, тоді не підсолюйте, да? <laughs> Логіка логічна. Ну, нічого. Так, будемо це робити. Ви знаєте, я такий рецепт раніше, ну як раніше, півгода назад, робила на кабачках. От на кабачках прикольно получилося. А сьогодні на картошки роблю, тому що кабачки, ви бачили ці ціни. Можна обалдеть, встати і піти купити картошки. Так, я ще підсолю, бо трохи мало підсолила. І сюди. І заделала це дело. Тепер пішли, помили тертушку. Тепер беру, що до цього? Я беру сир.
Ти подумай, ще відкриватися не хоче. Ну. Ох, і упаковки стали. То не, то не достать було, тепер не це. Так, беру оце сир і отак натираю. Небагато, не, не, не этот. Не прям, щоб воно там все это. Так, натираю під низ. О, так. Сюди, сюди і сюди. І тепер на оцю всю масу я викладаю это дело. Не боимся, прямо накладываем и распределяем сразу. Вот так распределяем, якого формата у вас буде то или иное событие. Ну, на самом деле пицца. Вот. Но пицца с хитринкой, понимаете, диетическая. Ну, хотя на картошке тут, конечно, то крахмалы, то лактозники, безлактозники. Тут, э, ну, короче, вы поняли. Я не по этим делам, не вегетариан, не веган, не ще щось. Ну, в общем, я от этого далека, мама похрестила. Ну, тут же ж, вже, понимаете, не, не сказать, не, не вздохнуть, не пернуть, як то кажуть. Ой, нельзя таке казати, ну ладно. Так, і сюди. Гляньте, який пляцок получается хороший, да? Отак раз і со- ра- рассосредоточили його. Так, в рассыпную. Раз и сделали. И вот это дело отправляем на тридцать хвилин до духовки, а в духовке воно там буде підпікатися. Верх-низ сто вісімдесят, тридцять хвилин. За це время у вас есть время сгонять в магазин, набрать начинки. Нема времени сгонять в магазин, открыли холодильник, сейчас буду открывать и шуровать, что там есть. Сыр есть, якусь колбасу сейчас найду, та щось придумається. Нічого. Вот. Стала б я оце рецепт починати, якби нічого не було. Ах, и хитро сделанные эти все блогеры, недоблогеры. Ну, мы не блогеры, мы готовим по нормальной жизненной позиции. Так, все, отправляю это в духовку и забываю на півгодини. Гляньте, яка красота. О! Запищала, закричала, ну а ми з вами біжимо сюди і... Ух, яке, гляньте, просто пух-перо. Так, и вот это все мы сейчас берем и быстренько-быстренько начиняем. Что у мене тут? Остатки сладкие. Поехали раскладывать. А что ж я оце мечусь, мечусь, и щось одни, и, и одни прогалины. Сейчас мы сделаем. Так, это порезали, это тоже есть. И я сюда сейчас быстренько еще поднатру сырка, чтобы мы потом с вами просто его сверху затерли и все, и забыла, как страшный сон. Так хорошо подрумянилась корочка, вы даже себе не представляете. Не, ну, наверное, вы представить можете, но надо только осторожно это все представлять, чтобы потом не было э, мучительно больно. Так, тепер ставлю оце вам ось сюда по центру, чтобы наблюдать за этим всем происходящим. А що я беру? А я беру сюда ложку майонеза. Это, конечно, не про... Оце сказала вначале, що дієтически, тепер оце Тепер оце, ді... Тепер оце начиняю, понимаю, що, короче, дієтою тут не пахло. Ну нічого, бачите, уже все, скончилося все. І починаю отак його раз-раз і поделала отак. Піцу робимо. Начиняйте все, що є в холодильнику. Помідорки кинули. Ну, огурця, звісно, не стоїть, ну, якщо тільки солененький. От, перчик, може, який є такий. Буває, олівушка там якась завалялася десь там на этом. І отак раз, і зробили. Хопа, і помазюкали отак. Хоп і хоп. Так, і тепер що осталось зробити? І тепер повикладували, і буде. Та що ж ти, ёлки-палки, пищиш? Ну, господи, ніяк не угамониться. Мені же ще ж треба буде, і ще ж треба буде підпікати, а я оце вже, понимаєте, а воно оце пищить і пищить, тільки на нерви дійствує. Таке це теж противне. І так пораскидувала. Раз і раз. И пошло дело до колбаски. Колбаска хороша, надо попробовать. М-м-м. З димком. Написано було, що з димком. Будемо вірити на слово. На цьому етапі можна, в принципі, закончить. Но у нас ще є сир отакий. Да? І ми отак ще сирком раз і так і посипали зверху. Так. Хорошо, посипайте, не бойтеся, всі люблять сир розплавлений. Так. У мене ще, знаєте, що є? Звісно, собаки погризли, ну нічого. Короче, є ще десь було, чи хто з'їв. А, ні, є. І подушка упала. Все против меня. Система не работает. Еще кусочек оце пармезанчика. Я таке, конечно, дело люблю. Він такий специфический сир. Ну як специфический? Специфически дорогий. Но надо так піднатерти, щоб вона, знаєте, немножко Італії дадим в этот. Піца ж італьянська, італьянська. Надо хоч щоб щось, щось тут було. Ну, конечно, такий пармезан, може, і не італьянський, але десь біля нього лежало, може, в одной даже в это їхало. В одному грузовику. Ну, хто його по... хто ж, хто ж побачить, понимаєте? Ніхто ж не знає, де там і що. Прийшли в магазин, купили, хто там ті етикетки читає, купили. Дивишся на етикетки, нарисований флаг Італії. Думаєш, та флаг Італії. А потім загуглив вдома, а флаг Італії наоборот, то якась вообще Камбоджа. Ой, це я так рассказываю, конечно. Я ж не тупая, конечно, я понимаю, что такое флаг Италии. Отличить можу. Ну, это ж это сценический образ, псевдоним. Не, вообще я по жизни така оце. Понимаете? І це до- докидало. Це все, все, що є, усі всі ошметки, все сюди. У нас свиней дома немає, треба все за- заделывать до конца. Оце все на десять минут в духовку сто вісімдесят вверх-вниз і витягуємо, будемо пробувати.
Девочки, вот я подумала, зачем ставить на десять минут, как у нас там все готово. Давайте пять минуточек, сейчас допекается уже и вытягиваю. Уже пропищала, значит, достаю. Ух! Ну, ну не красота, ну красота! А знаете, что мы еще сделаем, чтобы это было еще более? Були, короче, листочки, знаєте, в італьянських оце так посипають, ну, воно так красиво смотрится. І я отак його, знаєте, трошки так посиплю, щоб воно так красиво смотрелось, с этими листочками, с этим всем. Ну, якщо листочків немає, господи, воно вам надо, ну, і так буде красиво. Мені кажется, зараза гаряча, ну, нічого, будем, будем пробувати. Так, все поклала, это поклала, ну, з Богом. Так. Ой, хорошо, як отстає. Конечно, бачите, що значить качество сира? Не хочу ж, знаєте, порушити його, щоб воно таке якесь рагулецьке було, поэтому так, а ну, надо, конечно, дать ему трохи постать, потому что, фух, это же неимоверная красота, но и горячее страшное. А, зараза, ты понимаешь? Так, я пробую. Ножи откладываем, потому что это в моих руках это холодное оружие. Поэтому будем это самое. Конечно, хорошо б його отак з'їсти, но, блин, гаряче страшне. М-м-м. Все пропеклось. Девчоночки, это бомба. Надо готовить. Надо готовить. Це може бути, ви знаєте, як що? Як іще основне блюдо. Ой, хорошо. О, м-м. Яка зараза вкусна. Попробуйте. Дуже хороший рецепт. Так, всім гарного настрою. Давайте, пока-пока.